Ну, мені здається, що він сильно підпушує вже землю.
Ловко, ловко. Так диви, наскільки легше, йолки, чи лопатою там маслать, чи оцим кентавриком. Так скільки тут.
Колесо надо снять, мешає колесо йому. Оу-оу-оу!
Бачиш, як
Глуши його! Юра, на колесо снять мішає.
Не надо.
Чого?
Ну нормально, мені об'єм хороший.
Поняв, ти упираєшся.
Да, він рисує, поняв? Круг.
Короче, я не знаю, що ти робиш? Хвати, матушка підпушить трошки землю, а не копати в мінус. Чи ти хочеш.
Да.
Мама сказала по пояс.
Підожди, чи ти. Слухай, чи ти хочеш підпушити її на 2 метра?
Щоб, ні, я хочу до води, щоб виноград хороший був.
Виноград хоч хороший. Надо екскаватор купити.
Ну, да, це було б ще б один раз, да, таку.
Ні, слышиш? Мусей, Мусей, скажи, який ми екскаватор з тобою бачили? Як їздили там, що дорогу роблять.
Угу.
Який?
Який?
Ну. Ну ти ще казав, такий класний, бензиновий.
Міні. Маленький екскаватор.
Який, а скільки в нього ковшик там? Отакий маленький. Ну, понял, стояв там.
Кат.
Да, ну на гусіку.
А, ну це ж вони спеціально для бордюрчиків.
Ну такий, ну, він, ну, я не знаю, ну, наверное, ширини.
Та я понял.
Ну, такий, наверное, десь. Ковшик, ну, там.
Ну, і на гусеницях, да?
Да.
А, та я бачив, це ж вони. Та.
Ну, це вони копали під стовбики, під отбойник.
Поняв, поняв, поняв. Ну, це б тут би, диви, як хорошо, диви, як хорошо, диви, а ти казав, жорстка земля така тверда.
Ну, короче, а чо, здорову таку яму, бо виноград здоровий же, да?
Ну, воно ж. Трошки уменьшать. Мама хотіла ще один рядок.
Два ряда.
Та Костя
А я, блін.
Я Юрі казав, говорю, два ряда
що я хотів, він то.
Ти теж хотів?
може.
Да.
Ну та щось мало так.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Ні, ну тут я не знаю, ви так багато садили тоді, он дивись скільки
По кущу.
О, сейчас он Мичурин іде, сейчас скаже, нормально яма чи ще?
рядів.
По кусту і хватить. Там по два, їх по три, там, а похвати вже.
Бабуль, ти порушила правила.
Хорошо, встань. А фіг його знає, може і хватить.
Бабуль, ти бачиш, що тут мигалка мигає?
Що?
Ну, глибини.
Я кажу, одного рядка хватить.
Так він до глини вже дійшов, звісно, хватить.
А що у нас глина 40 сантиметрів?
А он, рижак, дивись.
А он дивись.
Ні, це суха земля.
Та
Та
Так кажу,
воно, конь.
яка суха он глина, яка суха земля.
так кажу, у нас 40 сантиметрів і вже глина.
А, ну да, ну он рижак.
Коть, надо или пару канистр влить в бочку.
Хорошо.
Бабуль, пока не можно.
Чи?
Ну, олії.
Бабуль, пока не можно идти.
Мама еле
А, що, нема олії там?
Нема.
бежит, мало.
Та ниточкою там.
Ну сейчас я этот, сейчас, ну, сейчас пушу там разочек и все.
Бабуль, пока йти можна.
Ну, це викидую повністю, спушу і хай буде.
Може заходить, тут можна.
Ну
Ну
Тут я
давай, давай, пока, я ж
да.
бабуля.
снимаю, давай показуй.
Бабуль, буде глибоко, не нельзя сюди заходити.
Це ж тепер, це тут, да? А отам же ж так само треба зробити, біля того винограда. Тільки там же ж без этого, а як ти?
Ну.
Ти не цим, треба буде лопатою.
Як пройде?
Ні, цим я буду робити.
Рядом.
Так он дивись, він ж ви ж по центру намітили. А ну, щас пішов.
Ну. Ні, ти не поняв. Викапувати ті кусти.
А, викапувати? Ні, так то ти вже будеш копати так.
Ага.
Так і лопати, да. Ну, эти кусти нет.
А як ти?
А я не получится. Иди сюда, как что?
Та щас!
Щас все равно потом пізніше ще ж покажем, як ти їх нариєш тут потом.
А він сьогодні все одно не
Ну, пригни.
Ні, ну сьогодні ні, як зроби.
Так, підожди.
Тікай.
Це мені треба на таблетом, а другому сюди
Ну, можна эти, колодці рить, да?
Ага. <laughs>
Тільки трошки більше.
Ну так більше, на
От
Так колодязь же ж 2 метра чи півтора, чи скільки в діаметрі.
1,5 метра. Ну так він здоровий мотоцикл.
Не, ти упреться рулем, надо руль піднімати.
Ну да, ні, не два буде.
Вот так.
1,5 метра не буде по кругу?
А, ну, прикинь, да?
Ну.
Не бав. Вимотав штани. Ну, це. А це, ну,
Капець.
здорово, йо.
Так по кругу що?
Та по кругу ж пройти ж. Кончає техніку.
Питай. От люди подивляться, ох ти йо, а в мене він стоїть без діла.
Ну да.
Ну, взяв і зробив.
Витягуй, бо я не можу я виїхати.
Слышь, і додумався, да?
Ну.
Я думав, він буде маслати.
Лень, лень двигатель прогресса, чи як.
Ну він, ні, він казав, що я ну, спушу, каже, щоб легше. Ну, думаю, зверху тут пройде, поняв, отак, і все.
Ну да. Скільки візьме там і все.
Да. А ти бачиш, які? Вони ці такі товстенькі оці. Чи худенькі, бля, вони це такі на видумку, да?
Лениві. Да.
Гаразд.
Да не на.
Не-не-не, там спушено, не лізь, а?
Не надо.
Сейчас по жопі получишь прям на відео.
Вот.
Буде пам'ять.
Не надо, не вимазуй, воно холодна земля вже. Так диви, яка рижа, да, диви.
Нарижа, ну так там скільки. Та які 40 сам мати каже 40, які 40?
Пожалуйста.
Ото 25 там і ото таке, а далі рижак іде, які 40 сантим?
Да, там штик вже йде, да.
Ніфіга себе 40 чорнозьом, а ти що?
Ну, півтора там штика, місцями.
Не лізь, на, ти затопчеш там, мені я для чого спішив?
Для винограда. Тож батько для винограда зробив.
Він у нас по земельним роботам, да?
Та він у нас по всьому електрик теж.
Непоганий, да.
Сім'я велика, хай херач.
Так він і до цього ж.
Правильно, Юра?
Да.
Ну і все. Папа молодець.
Хочу, хочу, хочу.
Що, давай батьку бери, помагай, хочун. А ти лодар будеш.
Сейчас я залізу, я буду скучу.
Я йому плоскогубці говорю, принеси.
Ну.
Каже, ти бачиш, мене руки зайняті.
Так він приходить.
Я на нього так дивлюсь.
<laughs>
Ладно, в карман положу. Пішов.
Ха-ха-ха! Що, батько дивився так ото? І що, ти спугався батька? Бо по жопі дав.
Нет, я просто на нього дивлюся, що він, знаєш,
Не бав.
О, капець, так ти диви.
розказує,
Ой, моцей.
що він этот, помагає, що він.
Ну да.
Я ж на нього дивлюся, говорю, ти то, ну, правильно думаєш, ну, кажеш, що ти. Ладно, я в карман положу. Що приніс?
Ну так і же мене спросив.
Я думав, не найде. Він знайшов.
Ні, він у мене спросив, я думаю, для чого папі каже, я йому сказав.
Встань з колін, ти що, кацап чи що?
Та встань, блін, холодно, блін, заболієш.
Встань!
Я хочу допомогти.
Ну да, помочь. Не, там.
Ну от, не лезь, бо ти топчешся там, допоможеш щас.
Я хочу это вот так.
Ось там. Ні.
Землю на оцю гору.
Не надо там нічого вже робити.
Ну, пожалуйста.
Так все, батько вже викопав.
Так я землю оцю лишню так.
Не надо там лишнього, там лишнього немає.
Пожалуйста.
Этот, може будемо переміряти чи не будемо?
Кого?
Хочу, хочу, хочу.
Та прийми.
Ну, чи буде, як будемо этот, як садить будемо чотенько, щоб було.
Ну да. Ну я ж так більше копаю, там видно.
А потім вправо-вліво, да?
Я хочу, хочу.
Ну, да. Не, ну я беру примерно дырку по центру, пускаю і.
Дед, пожалуйста.
Ні.
Можно? Ну я. Ну, пожалуйста.
Ні, батько там зробив, щоб корінь пішов хорошо рости, понял? М'якенька земля, щоб була. Та що ти робиш?
Ну от ти подиви на нього, а.
Оце.
Ну ти що?
Іди сюди, не стой там рядом, що впадеш прямо на той.
Я сказала, ты мне вынес.
Нельзя. Дивись, що ти робиш. Там порийся.
Оце в діда балуваний такий, да?
А.
100%. Воно ж і ім'я одне й те саме.
І в крьосного ж таке.
Та не треба розказувати, ото ім'я одне на двох, ото й поведінка така сама.
Да.
Диви. В гімні риється, фу, Мосей! Господи! Ну що, далі буде, да?
Зекономили, да? Далі.
Дісталися ми нарешті до продовження відео. Та перед продовженням хочу нагадати вам, що потрібна ваша допомога для зборів 53-ї бригади на Mavic Enterprise, якщо я правильно пам'ятаю. Посилання на Монобанку буде в описі. Погрався тут Юра із мамою, і з дядьком. Па, ти тут робив щось, ні?
Ні.
Нічого не робив. І я теж нічого не робив. Удвох вони пограли.
От філонили ми.
От філоніли по повній програмі. Що тут, Юра, ну які плани розказуй, ти ж Мічурін.
Ну, оце нитка.
Нитка.
Там воно столбики оті, що стояли.
Ну, старі столбики.
Ну да, ми їх оце поставимо через, ну, там перший.
Це коли будете ставити?
Ну, коли ти освободишся.
В смысле, блядь?
Ну, прямо.
Ні, це зараз треба робити?
Ну, конечно. Ну так а як? Ну до зими ж треба, щоб побризкати і, ну, їх потім і мама їх підв'язує трохи.
Ой, блядь. А, короче, тут ще треба нормально впиратися.
Я не знаю, ну це ж треба поставити, да, ну.
Позабивати, що там упиратися? Два рази кувалди ударить
Ну да, там.
А то ж, а проволокою буде так, як і там.
покажу.
А он проволоку ми ж розложили вже ж, типа кусочками, а то клац, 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 да.
На полочки.
І все.
І все. Ну і плюс зарихлить тобі надо.
Ну, а так, а потім. Ні, та огород то таке, а цей, їх, це ви будете обвертати потім, чи будемо обвертати?
Ну да, ну,
Та воно ж
Мішками, як ото
тоді як этот.
лежать вони.
бігбегами.
Воно біг лежать. Ну накриємо просто.
Короче, а чого ви відказались, скажи, що? До хера, скажи, да?
Да, мама не вспіла.
Винограда. Мама не вспівала обробляти, да?
Ні, ні.
А три лута ось ось стоїть, один за камерою, один держить тачку.
А ми не розуміємо.
Ми не розуміємо? Так як не розуміємо, як ти Мічурін, як це ти не розумієш?
Ну, я тільки можу побризкати і потім поїсти, вже готове.
На подати.
Ні, на підтримці, да?
І то, дві гронки в год.
Ну, яка раз?
А, ну і там з того боку залишили скільки? Два куща.
Два куста.
Ну, щоб на наступний рік точно був виноград, бо це якщо буде хворіть там, поки перехворіється, поки цей.
Білого.
Що це по огороду, що там? Будемо засівати експарцетом чи чим?
Ну, подивимось, щось люцерка, експорцета.
Ні, ну як знайдемо експарцет, значить експарцетом херанем, а не знайдемо, значить люцеркою.
Ні, ну не все ж.
Як? Ну вона.
Ну цей город, а туди люцерка.
Да яка разниця, все засіяв і хай буде.
Та він ж багаторічний теж чи ні?
Да.
Я не пам'ятаю, я не знаю.
Та фіг, ну попробувати надо, потому що це, блін, насіємо, потім будемо без
Я один раз його сіяв, і то щось не пішло.
І
сіна сидіти.
А чого?
що? Та що це без сіна? У тебе є, ну баби Наді нормальна люцерка ще. Собі 100% хватить. Он у Авасі з того краю теж є.
Ні, ну кажуть, що його можна, типа, кормити пофіг зеленим, яким хочеш, він не люцерка.
Да, він, да, не люцерка.
Не обдує
Да.
Да.
нічого, да?
Ну, сладости, типа, наверное, мало, или сахар у него.
Нет, вообще ви неправильно годуєте, треба кормити тільки сухим сіном і соломою. Бачиш, чули ж спеціаліста?
Да.
Чули? Про хорошого Мерседеса.
Ну.
Чую.
Чули. Во. Чи ви Жигулі купили?
Не, ну, Джиль.
Китай.
Ні, ну підожди, по документам Мерседес.
А, Маскарон?
У нас, у нас.
А, че, блин, Коль, ты про що, а ми про машини.
По документам. Я замерзся.
<laughs>
Те, пронаболіли.
Ну да.
А бог с ним. Мерседес, хай Мерседес.
Да.
Ні, ну у нас по документах Мерседеса получается як Жигуль. Ну, бо що ви його заправляєте погано.
Ну, в основному, я не знаю, мерси, блин, по-моему, на дизелі фігарять всі. Ну, я не знаю, бензинові ти бачив колись?
<laughs> Така разниця.
Ну, а вони 92-й бензин хочуть заливати в Мерса. Як він буде робити? Інтересно мені узнать. Ну ладно.
На тому заводі все робить.
Ну да.
І у балабошки дома теж. А, і до речі ж, по винограду все, зараз піду показувати вам. Ми ж теж хочемо хазяйнувати як балабошка і перенімаємо його досвід. Зараз покажу.
А у нього ж не так, па.
Ну і що не так?
У нього ж верху нема.
Ну так ми ж не скеметні, ніфіга. Пофіг, що у нього.
Це ми робимо почти як на заводі.
Почти як на заводі, да.
Тільки на заводі там.
Ну воно ж ми ж як зробимо, і зразу молоко добавиться. Ну, вже я дораблю їм, короче.
Ні, вчора ж вона казала, Коль, що там метр
Ну нема, придеться рубати.
Кого рубать?
Ну,
А.
робить вікно на вулиці, щоб оттуда воздух заходив. Ща.
Отаке наробили. Тепер буде, ну, почти як у Балабошка. Там ще треба доробити з того боку. Ну, по теорії, чого робиться? Дуже багато сіна вони викидають, вигрібають, хоча сіно нормальне, не прілиш, нічого без пиляки, люцерочка, бомба.
Вона муха не.
За скільки років ми навчились сіно робити? Ну, більш, ну, нормальне, коротше, робити сіно.
Якщо погода не підводить.
Ну, якщо погода, да, ну я маю на увазі, що пилу, то мало, все оці всі нюансики, тонкощі, ми від цього всього позбулися і нормальне сіно.
Ну да. Тихіше.
І корови тюковане ж, та і не тюковане вони б теж викидали, завжди викидають.
Да.
Дуже багато викидається під ноги сюди. Тут у нас оці ж гумові килимки лежать, нормальна штука, в принципі, прикольненька, схил, мить зручно, да, все це діло.
Мить удобно.
До речі ж, бачите, кахель треба теж по-любому.
На той рік.
По-любому. Да, на той рік, як доживем, буде щось будемо ліпити. Але тим не менш, повернемося до корита. Значить, в принципі, оця штука вже готова. Тут у нас стоїть рогата худоба, тут у нас стоїть швіц.
Без рогу.
Да, ну, швіц без рога стоїть, і там теж рогата.
Без рог.
Ну, для початку що ми? Зменшили ці вікна, тут 60, 60, да?
Да.
60 сантиметрів для неї заставили, бо вона більша ж голова в неї. Та тут теж нормально, тут теж десь нормально.
Та да, тут ще більше.
Ну, ми не міряли, тут ще більше, ну, на роги, щоб тварина нормально.
Ну, що так зробили? Коротше, наші оці прості, як кажуть, вони от вигортають от сюди, отут гора і пішло.
На правий бік, як бульдозер.
Да, оце із-за цього, щоб вона підгорнула і не вигортала.
Ну да, обмеження оце зробили.
І з тої сторони так. А ця швіц, вона бере отак пук в рот, тут же ж нічого не було, і отак на себе кидає її.
Повертається. А, отак на себе вона кидає, як вентилятором, коротше.
Да, просто обкидує, да, обкидує так себе і цю, і туди летить, і куди хоче.
І в рештак, і везде.
Везде.
А що малі?
І...
А малі, ні?
Ні,
Малі не закопили.
А там мішає, да, наверное, так воно ж.
нема.
Не, просто
Ні, вони от стали і їдять, і все. Вони не піднімають голову.
Не
нема маленьких.
Не знаю, чого так.
виділується, коротше.
А ці і та так само вигортала отак от до стіни.
Ну, на лівий бік, да.
Вони от шукають, чи листочки, чи Бог його знає. А ця просто мух ганяє. Чи вона, знаєш, щось їй кажеться, що сидить, хоча мухи тут є, але вони вроді не кусають.
Угу.
Ну вона це ж кине на себе пук, лежить же ж воно там.
А потом опять начинає
Ну да, вона ж ходить так, шевела, а воно ж, мабуть, думає, що там щось сидить, і знову, і знову.
чешеться. Ну.
Та приходиш тут півтюка свиням.
А. Ну да, хорошого сіна, яке могли б з'їсти.
І оце вирішили зробити, тому що це дуже, дуже затратно і переводить такі харчі.
Затратно, да, ну ні, ну нормально, да, це ж не солома, як деякі.
Правильно, якби був измельчитель такий, знаєш, щоб ото як суху даже так щик, да.
Ну, як на комплексах, типу, щоб ото мелке, щоб воно.
Тоді б вона не. Хоча б брала б так само повно і кидала б.
Ну, дертюху як кидай.
І гарбуз.
Ні, ну, оце ж будемо гратися.
Ну, може, хоч трошки менше буде.
Попробували, да, хоч трошки будемо експериментувати, що тут вийде, чи менше, чи більше. Може, якщо треба буде, ще зменшимо, приваримо ще одну.
А не надо, все одно вже не буде в них, нема куди її викинути, вона от упреться, упреться.
Ну да, це їй треба одійти.
Ні, ну я, дай, на, я в стойло встану, знімеш.
Що ти будеш як корова?
Як я батьку показував, як воно працює. Ось о, він стояв тут з цього боку, правда. Я отак залазив, кажу, ось я рогами я не впираюся вроді би. Залазив, і мені ось о, хлібальником ось, ну, допустим, шия, я в трубу оцю упираюся. Ну, навіть якщо поворачується, ще мені хлібальничок такий на розтиріш надо, ось я поворачуюсь.
А хвостом будеш шевелить?
Хвост спереді. Отак.
Вона тут запотіла там камеру.
Ой.
Та нічого. Ну, коротше, теорія, а практика покаже. Значить, що дійсно так, по коровах, ну, ось дивіться, стіни тут же ж фарбували, все. Ну, реально, щоб його легше було тут, щоб було тут красивіше, то треба дійсно кахель класти, і його ж легше і змивати, і все. Батьки купають корів майже кожного, ну немає, корів кожного дня обмивають, да, тьолок ти там день через день, як там.
Ну, через день, да.
Ну ось, бачите. Воно все тут стікає, вони вроді і серуть, ну, якби не під це. Ну, тьолки ні, тьолки підходять, для них виходить, от в принципі, для них метра полтора надо, да?
Ну так сьогодні вона тёлка, завтра вона корова.
Оце ж в тому то й проблема, що сьогодні вона теличка, завтра вона підросла, вже їй мало місця. Тобто універсальність, ну ніфіга не катить.
Да.
А з іншого боку, давайте будемо відвертими. І оце все, це нормальна робоча обстановка, не показушна. Тому що на комплексах, хлопці, дівчатка, пані та панове, гуглиться елементарно, заходите і дивитесь, як на великих. Я зараз не за Екатеринославський, куча комплексів є. Заходите і... О, вже кукарекають уже в коментарях там щось. Заходите і дивитесь, як чудово на цицічки коров'ячі приліпляється автомат доїльний, а там кусок лайна, блядь, висить.
Оце відосики оці, де показують ото.
Есть, да, от за границей, в Германії, везде.
За границю. Да.
Пастеризація все стерпить. А вже в домашніх умовах, звісно, так як ми самі вживаємо це молоко, дітей поїмо і продаємо, то, понятно, ти не будеш доїть, щоб вим'я. Саме головне, в принципі, саме головне, щоб вим'я і округ виміні, отак все, щоб було чистенько. Ну, щоб не було там гамна, щоб не...
Ну, тим более ти апаратом доїш, це якщо на відро, то да, там на...
Да, вона буде зикатися там.
Якщо на відро, то да. Звісно, як висять ото кізяки теж, це, блін, ну не...
Якось самому навіть не приємно.
Якось самому даже, да, вони ходять ото грязнючі.
Все одно наші сери, вони були чистоплотні якісь, да?
Та ні, та які такі самі були.
Та що? Ні, ну все не так, як ці заварюють даже
Та такі, йо, Пам'ять, знаєш, помне тільки хороше.
Да, та було воно не грязно.
І в дитинстві все було хорошо, і
Кізяків, ми, помниш, одривали такими кусками.
Не, ну, все равно нормально.
Вона вилинювала, а потім випадала.
вилинювала і все. Но це все нормальна ситуація. Тобто ті коментатори, які пишуть, що ви там грязнулькіни, ви там все, це або воно не держало корову, і воно подивилось у балабошка, і просто, ну, людина не має уявлення, от просто реалій, як воно є. То хай. Та диви, блядь, розкукареколись. А ну, блядь, клавіатури повиключали нахер. Просто реально, це нормальна вся ситуація. Ні, ну звісно, хочеться стремитися до чогось лучшого, легше і обмитися, і чистіше, не так може і запахи якісь, і все. Но те, що точно.
Как Я обмив, да? Один раз, первый раз.
Этот. Ні, ну те, що точно працює.
Потом папа пошел шпарить.
<laughs>
Ну да, вони ще на вулиці стояли, Юра.
Ну я просто. Не, свиню ми зарізали, я вбив свиню, дивлюсь, корови грязні. Ну, мию, щоб чистенькі були. І папа кожне утро пішов. День у день.
Ні, ну там на вуличному отом, там у нас проблема з малим грьобаним уклоном. Там треба буде переробляти.
І длинна доска.
І чуть-чуть коротше там.
І чуть коротше місце, бо їм там взагалі. Ну, ми розповідали про це в минулих відео. Тут уже ситуація дещо краще. І килимки оці, ну, краще, ніж доски. Да? От вони мокрі, але вони не скользкі такі. Оце ж за счет пупиришок оцих, вони
Да. Да.
А гнить воно не буде, знаєш, скільки год?
не слизькі. Ні, ну лежатиме, дай Боже, довго. І воно, мабуть, може бути і трошки тепліше, мені кажеться, ні? Ну, от чисто так. Ну, мокра доска і мокра резина.
Ну, мокра доска, ну да, резина швидко просихає.
Ну, коротше, це таке, це вже нюансики. Ну, оце вещь. Оце, в принципі, вещь. Що для свиней, в принципі, ми от.
Ну, щоб не п'ятаками, щоб не.
Ну, п'ятаками, ну, ні, ну свиноматкам я маю, ми як свиноматкам підсилили, що сюди лежать.
Ну да.
Хоча зараз я покажу, які там свиноматки у нас. Зараз. І будемо закінчувати. Бо ці кукарекальщики, он ніяк не заспокояться. Свиноматки у нас тут отакі. Ну, я, по-моєму, вже ж показував тут. А тут ще більше ми забили, додали оце все діло. То сподіваюся, що дупа не буде мерзнути і все буде більш-менш нормально. Ну, це трошки соломка не влізла. А ось де вільний, ага, нема тут вільного вольєру. Ну, коротше, і тут килим лежить. Відос про це, в принципі, знімали. Будемо сподіватися, що до свиноматок ми звільнимо місце хоча б з одного вольєру, бо треба буде там когось, ну, правда, це через декілька місяців ще відсаджувати. На цьому все. Отака у нас роботка йде між, так би мовити, основною нашою роботою. Дякуємо за це нашим Збройним силам. Дуже шкода, що не всі канали допомагають нашим Збройним силам, ігнорують це і просто ведуть себе на морозі, як будто все нормально. Ну, нічого, сподіваюся, що ми з вами, з небайдужими глядачами, впораємося і без них. До побачення.